І знову вітаю вас. Це Перший міський. Мене звати Руслан Дроздов, і це інтерв'ю дня. Найближчі 22 хвилини з нами на інтерв'ю дня наша гостя, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко. Вітаю вас. Хочеться поговорити про ажіотаж, який днями просто розірвав всіх українців. Якась кількість українців сказала, та, ми не таке пережили, якась кількість людей утворила черги в аптеках, бо з 1 квітня щось там змінилося. Коли починаєш читати, то розумієш, да нічого особливого.
Нічого не змінилося, окрім того, що додали можливість отримати електронний рецепт на рецептурні препарати.
Да.
Жодного препарату додатково в список рецептурних препаратів не додали.
Угу.
Тобто був такий список, він є, ну, на сайті Держлікслужби, і є анотація до кожного препарату, де написано «видається за рецептом».
Да. Да. Угу.
Тільки ми зрозуміли, що ті рецепти, які мали б видаватися за рецептом, на жаль, вже кілька років були у вільному доступі.
Угу. Ну, тобто раніше, навіть до 1 квітня, ми повинні були приходити до аптек з рецептом.
Аптеки і купувати ці препарати за рецептом.
Угу. А чому їх не було?
Ну, тому що рецепт виписував лікар, і коли з цим рецептом пацієнт приходив до аптеки, він отримував цей препарат і рецепт повертався лікарю.
Да. Так.
Тобто аптеки вирішили, що вони можуть не вимагати рецепт у пацієнта і просто йому відпускали такі рецепти.
Угу. Ну, особливо, якщо це були ліки не антибіотики, не якісь складні.
Ну, антибіотики також довгий час продавалися вільно без рецепта, і це, ну, принаймні, зовсім недавно.
Угу. Вільно. Да, було таке, да.
Да, ми...
Пам'ятаю людей, які бісептол їли просто жменями.
Так, так.
Угу.
Тобто з 1 квітня змінилося тільки те, що пацієнт може отримати електронний рецепт. І всім здавалося, що це для покращення пацієнта, тому що є пацієнти з хронічними захворюваннями, які постійно приймають ліки, і, ну, немає необхідності кожного разу приходити і брати рецепт.
Ну, звісно.
Це можна зробити дистанційно, тому що електронний рецепт можна виписати пацієнту дистанційно.
Угу.
Якщо пацієнт зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, лікар його знаходить, вважає, що такий препарат йому необхідний і може виписати рецепт
Угу.
навіть не бачачи пацієнта.
Не бачачи пацієнта, да. Угу.
Да. Ну, це при умові, якщо лікар знає пацієнта. І наскільки зручний електронний рецепт, ми вже з вами знаємо, тому що є програми, такі як «Доступні ліки», і коли пацієнт може отримати електронний рецепт, і ліки він в аптеці бере безкоштовно або з невеликою доплатою.
Да. Угу. І все це завдяки електронному цьому рецепту.
Рецепту.
Але у нас же є велика кількість людей, які не встигли знайти собі сімейного лікаря, утворити декларацію, підписати.
Так.
Є такі люди.
Ну, і це взагалі не проблема, тому що електронний рецепт, по-перше, може виписати не тільки сімейний лікар.
Що зараз з ними буде? Угу. Так.
І навіть якщо пацієнту потрібні будь-які ліки, які рецептурні, да, ліки ми маємо на увазі, то не обов'язково навіть мати декларацію із сімейним лікарем.
Угу, да.
Тобто він приходить до лікуючого лікаря, тобто до того фахівця, який вважає необхідним призначити такі препарати.
Угу.
Це може бути гінеколог, це може бути невропатолог, це може бути кардіолог або будь-який інший фахівець.
Угу.
Він призначає лікування, виписує електронний рецепт, і з цим електронним рецептом пацієнт йде в аптеку і отримує все необхідне для нього.
Скажіть мені, будь ласка, але чому тоді отой от клятий німесіл, який розбігся по всіх соцмережах, вже там хтось перепродає його, чому саме він став таким от каменем?
Ну, мені важко сказати, чому саме він. Ну, це
Бо казали, що до цього його не було в рецептурному переліку.
він був.
Він був?
Тобто це препарат, який відноситься до групи нестероїдних протизапальних препаратів, і він відноситься до рецептурної групи препаратів.
Угу.
Ну, хтось от...
То, що його не продавали за рецептом, таке послаблення було.
Так, це я не знаю, чому так було, але він мав продаватися за рецептом.
Угу. Угу.
Велика кількість гормональних препаратів, яка, на жаль, у нас також відноситься до групи, не на жаль, а вона відноситься до групи рецептурних препаратів, але, на жаль, наші аптеки випускали його без рецепта.
Да. Угу.
Ви пам'ятаєте лікування коронавірусної інфекції, коли кожний пацієнт, у якого був позитивний тест, вважав за необхідне придбати антибіотики, і краще, якщо це ін'єкційні антибіотики, і обов'язково дексаметазон.
Угу. Да. Да.
І як вони їх собі призначали, це просто жах,
Зараз такого вже не буде.
не має бути.
Немає. Знов таки, да, ми повертаємося до того, що воно і не мало бути, і не має бути зараз.
Не має бути. Немає. Тому що, ну, враховуючи те, що зараз військовий стан, то досі продовжено дію паперових рецептів.
Угу. Да.
Тобто, якщо немає змоги виписати електронний рецепт з будь-яких причин, то лікар може виписати паперовий рецепт, з тим паперовим рецептом пацієнт може прийти до аптеки і придбати препарат.
Угу. Угу.
Гаразд. А люди, які приймали, наприклад, кардіомагніл, який не є протистероїдним, стероїдним, якимось там і так далі.
Так.
Це препарат, ну, який...
Це є препарат, який відноситься до групи кроворозжижаючих препаратів.
Да.
Це препарат, який є рецептурним.
Так і є рецептурним. І кажуть, що зараз його можна придбати тільки там по 10 пігулок.
Обов'язково. Ні. Цей препарат можна придбати за рецептом лікаря, і навіть цей препарат входить в програму «Доступні ліки».
Угу.
Якщо пацієнту необхідний прийом такого препарату, то він не тільки може його купити за рецептом, він може його отримувати безкоштовно, якщо лікар випише на це рецепт за програмою, сімейний лікар за програмою «Доступні ліки».
Да. Угу. Гаразд. Ще питання. Я набрав питань, які там соцмережі прошерстив, подивився там найбільше, що люди зараз питають.
Так.
Бабуся. Таких бабусь в нас, ну, і у вас є така бабуся, і в мене є такий десяток бабусь знайомих, яка кожного місяця чекає на свою пенсію, потім бере цю пенсію, і в першу чергу вона що робить? Сплачує за квартиру, а потім вона йде в аптеку і купляє собі ліки на місяць, щоб вистачило. Вона знає цю суму, вона знає ці ліки, вона вже десятиліттями це робить. Що зараз їй робити? Вона зараз не зможе піти до аптеки.
Ну, якщо це рецептурні препарати, то їй треба буде прийти до свого сімейного лікаря.
Угу.
І я впевнена, що, мабуть, 50% препаратів, які ця бабуся призначила собі сама, вони просто їй не потрібні і можна зекономити, не купляючи такі препарати.
Так. Угу.
А інша половина препаратів, скоріш за все, входить в програму «Доступні ліки», і вона може їх отримати безкоштовно, якщо вона прийде до свого сімейного лікаря, сімейний лікар її подивиться і призначить дійсно дієві препарати, їх буде менше і менше, і ну, мені так здається, що на відсотків 90 їх можна буде купити, просто придбати в аптеці ці безкоштовно.
Угу. Ну, слухайте, звучить дуже класно.
І якщо ми виписуємо препарат хронічному хворому, наприклад, за програмою «Доступні ліки», ми одномоментно можемо виписати на 90 днів лікування, тобто на 3 місяці лікування.
Да. Угу.
До свого сімейного лікаря треба буде приходити раз на 3 місяці. Тим паче, якщо це пацієнт, ще раз, хронічний, і він постійно приймає ці препарати, і ну, він не потребує корекції дозіровки, то наступного разу сімейний лікар може виписати саме ці препарати дистанційно, тобто навіть взагалі не треба буде йти до свого сімейного лікаря.
Да. Тобто телефонувати, Зателефонував, кажеш, це я, будь ласка, продовжіть мені дію рецепту.
Да.
Угу.
Тобто там, ну, сімейний лікар поцікавиться, який у вас там пульс, який артеріальний тиск, чи є якісь скарги або ще щось, і приймає рішення, що треба продовжити прийом таких препаратів.
Угу.
Він може дистанційно виписати ці препарати. Навіть не потребує додаткового візиту до лікаря. От така от бабуся 85 років.
Отака Світлана Петрівна, яка зараз нас дивиться і думає, ну, лікар скаже, що мені це не треба, а я ж знаю, я вже стільки років це приймаю, мені допомагає.
Да.
Отой бояришник допомагає, отам, я не знаю, цитрамон допомагає, ну все, що завгодно.
Цитрамон можна купити без рецепта. Це препарат групи, в склад якого входить парацетамол.
Угу. Да.
Це є нерецептурним препаратом, тому цитрамон вона зможе отримати без рецепта в аптеці.
Угу. Ну, по-перше, все ж таки, мені здається, головний висновок того, що сталося, перше, це треба все ж таки зрозуміти, що ми п'ємо, що сталося.
Що сталося? Ну, по-перше, що сталося?
Да.
Тобто нічого страшного зовсім не сталося так.
Нічого не сталося. Да.
Тобто ми намагалися покращити, а вийшло як завжди.
Ну, звісно, вийшло, знов-таки, воно вийшло, як завжди, тому що люди не обізнані.
Тому що люди просто вони не обізнані, вони не знають, що таке відбувається, і вони не розуміють, що група рецептурних препаратів, вона тому і називається рецептурні.
Да. Угу. Да.
Вони є, ці препарати мають певну дозу, певний режим прийому, певні побічні дії.
Звісно.
І про це дуже важливо розуміти, коли ви приймаєте такий препарат. І навіть якщо лікар призначає пацієнту будь-який препарат, він має проаналізувати, які хронічні захворювання є, як цей препарат може впливати на цю людину.
Угу.
На будь-який препарат ми кажемо, що може бути алергічна реакція, і якщо вона у вас виникає, то треба негайно звернутися до лікаря для того, щоб вирішити, що робити далі.
Угу.
По-перше, треба відмінити цей препарат і лікувати ту алергічну реакцію, яка виникла у пацієнта.
Да. Да.
І дуже часто буває так, що, ну, наприклад, пацієнти з гіпертонічною хворобою, да?
Угу.
Моя сусідка, моя подруга приймає такий препарат, і я його буду приймати.
Ну так, да.
Але, ну, навіть кваліфікований лікар не завжди може з першого разу підібрати саме той препарат, саме цієї групи, да, який буде ефективно знижувати артеріальний тиск.
Угу.
А що тоді казати про цю подругу?
Угу. Ну да.
І дуже важливо, ну, наприклад, є препарати, які знижують тиск, але прискорюють частоту серцевих скорочень. А все це викликає, ну, погіршує якість життя пацієнта і робить його просто небезпечним.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб усі ліки призначав лікар.
Тобто висновок номер 2, що краще піти до лікаря, познайомитися з ним.
Один раз піти до лікаря, підібрати саме ті препарати, які будуть дієвими, будуть допомагати, будуть ефективними,
Да. Угу.
а потім вже далі дивитися.
Дивитися, якщо ці ліки навіть підпадають під цю програму, то безоплатно можна отримати, да.
То немає жодної проблеми отримати рецепт, якщо він дійсно потрібний.
І ось тут виникає запитання до вас, як до сімейного лікаря. Чи очікуєте ви, що кількість бабусь, які зараз побіжуть і будуть робити черги до вас, кількість людей, які будуть телефонувати вам, стане вкрай величезним? Бо люди зараз зрозуміють, ну ось вона відповідальна за моє здоров'я. Я раніше сама відповідала, або там моя подружка відповідала, і все. Зараз я буду телефонувати вам з кожним питанням. Чи очікуєте ви, що черги будуть величезні і кількість людей?
Ну, ви знаєте, от за ці кілька днів, які з'явилося це нововведення, поки що таких черг у нас немає.
Да. Угу.
Тільки черги ми бачили в аптеці 31 березня.
Да, уперше, <laughs> да, перед день.
Так. А до наших лікарів кількість людей, які звертаються за випискою рецепту, поки що не збільшилась. І я вважаю, що воно не збільшиться, тому що ті хронічні пацієнти, які отримували препарати, вони і будуть приходити до своїх сімейних лікарів і будуть отримувати ці рецепти, ну, просто будуть отримувати не просто якусь там запись від руки на паперцовому клочочці, да, паперу, а будуть отримувати рецепт, де буде чітко написана дієва назва препарату, доза препарата, і це буде в базі в електронній, і режим прийому такого препарату.
Ну, як і було до цього, да. Да, да. Це буде в базі електронній. Угу.
Окрім того, вузькі фахівці, ті ж невропатологи, кардіологи, гінекологи також будуть виписувати рецепти на препарати, які вони вважають за необхідним для такого пацієнта. І кількість візитів саме для виписки препаратів до сімейного лікаря, я не думаю, що воно якось там суттєво збільшиться.
Ну, гаразд. А люди, які, ну, наприклад, да, офісний працівник, таких, знов-таки, дуже багато, який кожного дня працює, зараз нервова ситуація, ми сьогодні вночі прильоти були по Одесі, голова болить. Я пішов собі, купив так, як завжди, того німісіла, або седалгіна, або ще щось там. Цитрамон гаразд без рецепту, все інше по рецептах. Він для того, щоб отримати зараз цю пігулку, яка йому там потрібна раз на тиждень, йому для цього потрібно буде йти до лікаря, пройти обстеження, сказати, що саме цей препарат мені потрібен, бо я вже його роками приймав, а лікар може мене знати там, ну, день, а може навіть і не знати, я прийшов до нього.
Ну, дивіться, препарати, такі як знеболювальні першої лінії, до яких відноситься парацетамол і ібупрофен, це препарати, які будуть і продовжуватися продаватися без рецепту.
Да. Угу.
Цих препаратів достатньо для того, щоб купувати головний біль, якщо от він виник от просто так.
Ну да.
Але якщо пацієнту прийом цих препаратів не допоміг, це вже є привідом для того, щоб сходити до лікаря або сімейного лікаря, для того, щоб вияснити причину цього головного білю.
Угу.
Тому що це може бути і підвищення артеріального тиску, і зниження артеріального тиску, і тут ібупрофен не допоможе, або якісь інші розлади, то, звичайно, лікар призначить саме той дієвий препарат, який необхідний саме цьому офісному працівнику.
Да. І тут ібупрофен не допоможе. Да. Угу. Гаразд. Ще тоді запитання. Знов-таки соцмережі підказують. Гаразд, ну ми ж бачили, що аптеки до цього теж працювали, як працювали. Були паперові рецепти, ніхто їх не виписував. Або виписував хтось, я навіть бачив, ну просто дійсно клочок паперця, на якому від руки щось написано, і навіть нема штампу. Ну просто іди в аптеку і так далі. Я можу таки написати собі, от прямо зараз написати все, що завгодно, і піти. Що зараз? Чи буде якась від цього закону ще й нагляд за аптеками, які будуть працювати по-іншому, будуть працювати по-європейськи, як ми хочемо, щоб вони працювали?
Ну, я дуже сподіваюсь, але я не можу цього, да, гарантувати.
Угу.
Звичайно, є постанова, яка зобов'язує всі аптечні мережі підключитися до електронної системи.
Угу.
Тобто всі аптеки мають необхідність, а зобов'язані зараз працювати з електронними рецептами.
Угу, угу.
І вони вже це вміють.
Ну так.
Наскільки вони будуть дотримуватися оцих вимог, ну, я не можу поки що вам сказати, час покаже.
Угу. Ну, я дуже сподіваюся, що все ж таки і люди вгамуються, вони зрозуміють, що да, по-перше, не страшно і не боляче, і це не означає, що все, не буде ніяких ліків, або підніметься вартість цих ліків до небес, і все, і треба піти і набрати.
Це не страшно, це не боляче. На чорному ринку.
Ну да, і треба піти набрати того німісіла на рік вперед, бо його зараз не буде.
Да?
І все. Я, ну, взагалі-то я не розумію, як рецепт може впливати на кількість продукції, яка випускається, на кількість того, що є в аптеках і так далі.
Ну, якщо буде введений електронний рецепт, то тут вже ми зможемо чітко проаналізувати, які лікарі, які препарати виписують.
Ну да.
Чи вони були призначені дійсно і були потрібні саме цьому пацієнту.
В яких препаратах, ну це вже робота аптек, да, є більша необхідність, яких треба закуповувати більше, яких треба менше, для того, щоб не було ажіотажу та дефіциту будь-яких препаратів.
Да.
Тобто, ну, я на свій погляд бачу тільки зручності, як для пацієнта, як для лікаря, і так і для держави, як контролюючого органу.
Угу. Да.
Тому що оце все дасть змогу контролювати ну, дуже багато.
Заспокоїли з одної сторони, да? З іншої сторони, я все ж таки розумію, що якась кількість там та ж Світлана Петрівна нас дивиться і думає: ой, ні, не вірю я вам, бо завжди от ті от пігулки, які пила я.
Ну, в такому разі треба прийти і перевірити, тобто записатися до свого сімейного лікаря або до лікуючого лікаря, тобто це будь-який інший вузький фахівець, і отримати рецепт і піти в аптеку і купити, тобто нічого страшного.
Ну да. Угу. Навіть можна і просто зателефонувати, поспілкуватися зі своїм лікарем, нагадати, що ти жива, здорова, що в тебе є якісь проблеми або нема цих проблем, там похизуватися, сказати, що в мене все окей, дайте мені трошечки пігулок.
Так. І принаймні дуже важливо мати свого сімейного лікаря для того, ну ми зараз взагалі кажемо не про хвороби, а про здоров'я.
Угу. Да.
І в такому випадку треба звертатися до свого сімейного лікаря для того, щоб він вам, ну, таки розробив план спостереження. І принаймні раз у рік треба все ж таки відвідати свого сімейного лікаря для того, щоб бути впевненим, що ви здорові, для того, щоб зробити вакцинацію згідно календаря щеплення або вакцинацію від ковіда, якщо ви там уже прийшов термін робити наступну бустерну дозу, і бути спокійним.
Да, да. Ну і класно, якщо хоча б раз на рік там здавати кров, перевіряти всі-всі-всі моменти, щоб не було такого, що ой, мені щось зле, піду я до аптеки, а не піду, бо нема рецепту, о, все, лягаю, вмираю. Ну, треба слідкувати за своїм здоров'ям, бо розуміти треба, що здоров'я – це найголовніше, що в нас є.
Так, і треба відноситись до нього відповідально.
І саме так.
І найголовніше, що відповідальність має бути кожної особи, не треба цю відповідальність перекладати на когось іншого.
Ну і знов-таки, це навчить наших дітей, що якщо в тебе є проблема якась, не треба бігти до аптеки і її там вирішувати. Треба спочатку зрозуміти, чого ця проблема там виникла, що це таке і так далі.
Так, так, так,
А це допоможе не телебачення, це допоможе не аптека, це допоможе лікар.
так.
Сімейний або там вже якийсь інший. Дякую вам, заспокоїли. Я дуже сподіваюся, що Світлана Петрівна зараз не побіжить до аптеки відразу і не буде хвататися за серце, бо все нормально, все в порядку.
Нічого страшного.
Вгамуйтеся. Абсолютно. Дякую вам за те, що були. Директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко була сьогодні з нами, заспокоїла всіх нас. Тож тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде здоровою Україною.